Вірш, Лесі Українки, Слово, Чому ти не твердає криця? Слово, чому ти не твердає криця, що серед бою так гостро іскриться, чом ти не гострий, безшалісний меч? Той, що зіма вражі голос плеч. Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть спіх виготова. Тільки ж ти моє серця проєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю з кристу, скільки достане сниги мені хисту. Потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя, ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів, Прязний клинок об залізо кайданів, Піде луна по твердинях тиранів. Стрінеться з брязкотом інших мечей, гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброї моя, Послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.